Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, ти знов тут?
Знов тут. А що їдять на обід священники?
Те, що люди їдять? Картоплі зварили, огірочки. Що там ти маєш? О, звари... Спекли от ці, як перчики із крилом. Священник Ігор приїхав допомагати, о, компотик той, що закрутили на зиму. Та й Богу дякувати, не бідує. Але не бідує той, хто працює. А хто лядащий і не працює, то буде біда. Е, я каже мудре слово Боже. Лінюху глянь на мурашку, мудрий відділ її, бо вона працює, вона щось має. Так само людина. Ляли бетони, зварили бараболю, відкрили огірочка з підвалу, а щоб їх відкрити, треба зробити. Компотик відкрили, спекли отого кабачка з курочкою і все. І священник Ігор у мене отого є. Заходь сюди, подивись, як файно. О! І будемо снідали. Давай на сюди, давай на сюди щось там, того, як то, м'яско.
Ладне товариство.
Ну, ладне товариство.
Попрацювали, то.
І перекусимо. Стай, синочку. Все, будьте здорові, браття, сестри, мирного неба, Божого захисту. Так, наливайте компотик.